Доброго раночку, любі друзі! Вітання з вранішніх ранішніх Чернівців. Шоста година ранку. Але ми не забуваємо, що дні зараз самі-самі-самі довгі, вони літні. День літнього сонцестояння, самі довгі дні. Я, як обіцяла <laughs> сама собі, так вирушаю до залізничного вокзалу. І подорож моя буде до Львова, а далі будемо бачити. І трохи репортажу. Бруківка, Чернівці, вулиця Сагайдачного, колишня Волгоградська. Ось таке сьогодні небо. Поки що таке. Ледь зібралася, реально спала дві години, тому що, тому що вир подій вчора. Але маю надію, що все поклала. Куферків купа купезна. Маю надію, що допоможуть мені з моїми речами, допоможуть занести в потяг, з потягу додому. Коротше, все буде добре. Трохи Чернівців. Вулиця Богдана Хмельницького незмінна, будинок, корабель ще один. Вулиця Вокзальна, в дитинстві Гагаріна. Зазвичай я цією вулицею роблю репортаж в такому піднесеному настрої, коли приїжджаю, дуже-дуже втішена вітаннями з Чернівцями. Але ж дивимось. Ось це австрійська в колишньому гуральня, вулиця колишня Нікітіна, тепер стара вокз... Капеланська, напевно, так. Пошта, новітня будівля, квітнуть липи, австрійські чудові будівлі. Ну, це не австрійська, це гуртожиток. І наш неймовірний вокзал, який був збудований під час Австро-Угорської імперії. І він тоді саме на території, на теренах Західної України був один з найкращих. Австрія подарувала нам таку красу. Чернівці, Чернівці. Зараз буде виселення з таксі і далі продовження буде через паузу. Чудові будівлі, Чернівці – місто троянд. Навіть тут їх дуже багато, на кожному, на кожному кроці. Я не знаю, чесно кажучи, чи люблю я від'їжджати з Чернівців, я люблю вже приїжджати в місце назначення. Куферки поступово мені допомагає водій Сашко. Дуже дякую компанії Болт. Ціна, якість однозначно, безпрецедентна. Чернівці. Ось мої куферочки нульового розміру. Але мені вже допомагають. Е, поки що пауза. Мені допомогли донести усі сумки. Е, Всесвіт мене любить однозначно. Наш неймовірний австрійський вокзал.
з якого я починаю свої вітання з Чернівцями. Боже, в мене ще є купа часу. Я виправляюся, не заскакую, як зазвичай, е- коли потяг трогається. А в мене ще купа часу. Ще хвилин тридцять. Наша улюблена залізниця. Мене чекають мої тонна куферків і вокзал. Ну от, ще в мене трошки часу видихнути, опублікувати цей репортаж і вже, напевно, налаштовуватись на столицю Галичини, місто Лева. Сьогодні ввечері в мене прямо одразу з корабля на бал буде зустріч з Олексієм Гнатковським. Звичайно, це театр Франківський, це буде Гуцулка Ксенія у Львівській опері. Зустрічі, репортажі, вечірні обійми вже не з Чернівцями, а з містом Лева. А післязавтра буде «Як виховати чоловіка в домашніх умовах». Приїздить Ірма Вітовська з Києва. Вони е, потяг, вони е, став славного міста Станіслава. До речі, ми будемо проїжджати через Франківськ. Ну що, подорожі світом продовжуються. Поки що України, а далі все по ходу п'єси. Я дуже дякую неймовірній дівчинці, яка допомагає мені у зйомці. Ну що, настрій бойовий, я дуже втішена, що встигла. До нових зустрічей в світі поки що, а в найближчому часі у Львові. Блакитне небо, наші рідні будівлі чернівецькі, знову залізничний вокзал і нові подорожі. Мені вже стало легше, адже я встигла, і це завжди, завжди, завжди дуже тішить. Ці збори, досить нервовий стан, але далі буде тільки все, все, все позитивно і чудово, дай Боже. Усім бажаю чудового дня і до нових зустрічей з любов'ю. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!